Чиновник, ви ще нам поможете і розмножите її на ксероксі в нашій присутності.
Якщо ваша ласка.
Щоб ми зараз могли показати людям, тисячам людей і розмножити її в максимальній кількості.
Демократія перемагає.
Я розумію, але цей, ну, цю заяву він би мав тоді ще ж.
Який? Люди його не пустили в цей кабінет.
Він злякався. Злякався, сказав, ви занесіть, будь ласка, хлопці.
В присутності тисячі людей.
Ми вирішили допомогти.
Якщо можна, зробіть, будь ласка, декілька ксерокопій, але в нашій присутності.
Зареєструйте і
І зареєструйте, будь ласка, цю заяву.
Відправити її.
Давай.
Ми до вас Земляки до земляків.
Почерк керівника маєте на пам'ять знати.
Так.
Давайте ксерокс зробіть мені, будь ласка.
Гарно виглядаєте, гарно виглядаєте.
Гарно.
Ми розуміємо, що ви
У вас посмішка з радості чи з
Та з радості.
Шановні, не шуміть. Копію треба зробити, ви мені дайте змогу.
Ні, ми вам дамо змогу, але якщо можна, в нашій присутності, бо це дуже важливий революційний документ.
Спершу зареєструвати.
Так.
І підійдіть на перший поверх, там нас.
Ну що, у вас нема ксероксу?
Та є по кабінетах все.
А ну вон ще це, ну чого ж ви, ну не будьте такі, як оте, я вас дуже прошу.